У 2018-му розпочала практичну діяльність в оперативних підрозділів, але вже близько через рік зрозуміла, що моє покликання – це слідство, та перевелась до слідчих підрозділів та розслідувала злочини загальної кримінальної спрямованості. Але все змінилось з початком повномасштабного вторгнення. Я вирішила перейти до підрозділу, який розслідує злочини, вчинені військовими Російської Федерації на території Харківщини. Я зрозуміла, що в цей час я повинна бути на цьому місці. Ми збираємо та фіксуємо докази, виїжджаємо на місце трагедій, робимо огляди, збираємо докази, призначаємо експертизи, опитуємо постраждалих та потерпілих, надаємо їм допомогу. Це тяжко і морально, і фізично, адже за кожним протоколом стоїть людина, якій ця війна завдала безліч болю та страждання, і ми працюємо безпосередньо з людьми і також встановлюємо винних. Епіцентр, наприклад, обстріл в Епіцентрі. Коли ми приїхали туди, там все горіло, люди бігали в паніці, і тому треба було оперативно працювати. Було багато загиблих, які лежали просто на асфальті. І ми розуміли, що багато загиблих ще знаходиться, загиблих і постраждалих знаходиться в самому приміщенні, яке ще на той час палало. Це було морально тяжко за цим всім наблюдати, так сказати, але треба було взяти себе в руки та розпочати роботу. Тому ми зі своїм підрозділом швидко згрупувались та надавали допомогу постраждалим та потерпілим. На даний час я розслідую злочини, вчинені в місті Ізюм. Так, одним із таких справ є катівня в Ізюмському райвідділку. Це місце, де окупаційні війська вчинили справжні тортури з цивільними місцевими мешканцями. Вони їх безпідставно затримували. В приміщенні, в підвальному приміщенні вони створили місця, де особи знаходилися в так названому ізоляторі тимчасового утримання. Та в тирі місцевого відділку вони створили місце знущання, там, де оборудували електропристрої, дроти, якими питали та допитували місцевих мешканців. Кількість постраждалих також встановлюється, але це понад 100 осіб. Я вважаю, що, по-перше, робота слідчих – це відповідальність перед самим суспільством, перед державою та перед історією.